О шістнадцятій нуль нуль сьогодні росіяни атакували місто Харків. Три місця влучання. Одне це коли між двома цивільними будинками було влучання. Ми маємо, на превеликий жаль, четверо постраждалих, серед одни-, серед них восьмирічна дитина. Бабуся разом з внуком знаходилися в будинку, вони поранені, їх госпіталізували. Також поранений ще один чоловік і одну жінку ми вилучили з-під завалів, вона була заблокована в зруйнованій будівлі. Окрім цього, по було влучання, там мається влучання в землю, там є загорання трави, а також уламками пошкоджені, поранені люди. Загалом там маємо інформацію про трьох поранених. Третє місце влучання ми дотепер шукаємо, орієнтовно це район лісопарку міста Харкова. На всіх місцях ми проводимо слідчі дії, ми працюють вибухотехніки і криміналісти разом з процесуальними керівниками, ми вилучаємо всі залишки боєприпасів для того, щоб в подальшому ідентифікувати як вид зброї, так і військовий підрозділ, який завдав цей е, авіаудар.
Чи є серед постраждалих важ... люди у важкому стані?
Ні, в важкому стані людей немає, однак середній стан є, людям надається допомога. Звичайно, що більш детальну інформацію дадуть медики, коли вони попрацюють з людьми, які поранені.
Скільки проваджень і за якою статтею?
По кожному такому факту, по кожному обстрілу, оскільки це цивільний об'єкт, оскільки це поранені цивільні люди, тут не знаходиться жодного воєнного об'єкту, жодних військових тут не було. Ми реєструємо кримінальне провадження за статтею чотириста тридцять вісім порушення законів звичаїв війни і по кожному такому факту відкриваємо кримінальне провадження.